Сьогодні зранку на вході до державного підприємства «Бурштин України» живим щитом вишикувалися його працівники. Таким чином вони не хочуть пускати на робоче місце нового виконувача обов'язків директора, щодо призначення якого у них є великі сумніви. Люди навіть припускають, що це спроба рейдерського захоплення.
Нам пропонують порізати наш екскаватор на Кльосові. Нам вже пропонують звільнятися з наших посад. Ми цього не хочемо. Пане президенте, пане прем'єр-міністр, ми дуже просимо вас, зверніть увагу на наш колектив. Ми не хочемо цю людину. У нас є свої керівники, рівненські, яким ми довіряємо.
А ще працівники кажуть, документи із Держслужби геології і надр, яким вони підпорядковані, викликають підозру.
Да, мені передали копію наказу на звільнення Миколи Івановича, але самого документу на реєстрацію на виконуючого обов'язки директора я не бачила. Був наказ, на, мені дали на копію наказу на призначення генеральним директором. Посади такої у нас немає. І да, я сьогодні пишу заяву на звільнення, бо я не хочу працювати під керівництвом людини, яка дозволяє своїм помічникам хамське ставлення до людей.
Сам нібито новопризначений керівник усі звинувачення заперечує і каже, він тут має на два місяці стати кризовим менеджером, бо на підприємстві не все гаразд.
Люди спеціально прийти збурити для того, щоб забезпечити ті кримінальні схеми, які були до цього.
Кримінальні схеми застосовуються вами.
Е, Хочу вам сказати, що на підприємстві за цей час, скільки я тут знаходжусь, було виявлено, що е, бухгалтерський облік не ведеться в е, повному розумінні цього слова. Відсутня половина документів. На сьогоднішній день запланована перевірка служб е, КРУ для того, щоб е, визначити фінансову діяльність і те, що відбулося в цій фінансовій діяльності.
Перевірки КРУ були.
Нинішній директор державного підприємства Микола Негруб диву дивується. Дві копії наказів мають однаковий вихідний номер і два не до кінця зрозумілі. Одним призначається В О гендиректора, іншим просто В О директора.
Це копія. От, на самом деле, от яке тут є питання. З Державної служби геології та надр мені не дзвонили, я з ними не розмовляв, і ніхто не доводив мені, що, що є наказ про моє звільнення.
Немає інформації про будь-яке призначення і на офіційному сайті Держгеослужби. Тим часом працівники «Бурштина України» обіцяють свою позицію відстоювати до останнього.
Ми його сюди не пустимо. Поки ми тут працюємо, ми його сюди не допустимо, ми його не хочемо.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».